Лот номер сім. Взуття Armani плюс Guess плюс сумки Armani. Розпочинаємо перегляд. Кросівки Armani в сороковому розмірі. Майже все взуття буде упаковано в оригінальну коробку. Дуже красиві коробки, стильні. Розмір тридцять сім. Основу лоту складає взуття Armani, і також в лотах буде три або чотири пари від Guess. Ця модель буде в кожному лоті, і розмір тут тридцять шість. Кросівки Armani. Ця модель в кожному лоті, одна або дві пари, тридцять шостий розмір. Черевики також в кожному лоті, одна або дві пари, розмір, розмір сорок. Кросівки, жовто-блакитний принт, тридцять восьмий розмір, Guess. Ця пара також в кожному лоті є, тридцять восьмий розмір. Це фабричний сток, розмір тридцять сім. І це ексклюзивна пропозиція від ЛУЧ. Таких кросівок ви більше ніде не знайдете. Розмір тридцять сім. Ці кросівки, я говорила, в кожному лоті є. Одна або дві пари. В цьому лоті дві пари і розмір тридцять вісім. Ще одні черевики в кожному лоті одна або дві пари. В цьому лоті одні чорні, одні сині, чорні в тридцять сьомому розмірі. І в кожному лоті буде одна пара від Nila Nila. Розмір тридцять вісім. І також в лотах буде чотири шопери від Armani. Два червоних та два синіх. В комплекті до шопера йде пильник. Лот номер сім. чотири сумки та дванадцять пар взуття. Він може бути ваш.